Це ще що таке? Де я? Там, де й маєш бути. Харріс, відпусти мене негайно. Розбігся, ну ж ні. Ти завжди вставляєш палки в колеса всім моїм планам. Це некрасиво, знаєш лі, заважати іншим. Та тому, що ти поїхавши кретин, яким вважає себе всесильним. Що, хочеш, щоб всі світи під твою дудку плясали? Хм, а що хороша ідея? Я люблю танці. Танці краще сварки, скажи, Бар. Псих, ти зламав стільки життів і тобі однаково? На все, що ти звернув увагу, це танці? Серйозно? Закрий свого рота, Ебардо. По-перше, я нічого не ламав. Вони самі себе ламали. А по-друге, мене треба було слухати. Я стільки років потратив на те, щоб зачепитися за цей шанс, і я не зупинюся. А от ти. Я навіть не буду запитувати, чому ти до мене причепився. О, як приємно чути, що я став для тебе реальною занозою. І що ж, ти тепер що зі мною зробиш? Перетвориш подопитного щура? Дуже багато честі, Барді. Я би з задоволенням запер тебе в своєму маленькому проєкті. Но всі місця зайняті. О, нарешті! І я думав, що цьому пернатому розуму не вистачить. Добре, засидівся я тут з тобою. Мені вже давно пора валити з цієї дири. І ти просто покинеш їх? Серйозно? Навіть якщо і так, то що ти, мене вдариш? О, де твої манери? Тільки подивись на себе. Яка жалюгідна картина. І не треба тепер так на мене дивитися і шипіти. Ти сам вирішив слідкувати за мною і заважати моїм планам. Тепер задоволюся результатом. Тебе буде достатньо часу подумати над своєю поведінкою. Чао! Зупинись, ти не можеш просто так взяти і піти. Ти чуєш мене? Харріс?